Більшість людей оновлює ванну, знімаючи все до основи. Але є інший шлях – швидкий та ефективний. Бетонсіре дозволяє повністю перетворити поверхню, наносячи покриття прямо на стару плитку. Це сучасний французький міцний матеріал, який щільно зчіплюється з будь-якою поверхнею, роблячи її монолітною, без швів і стиків. Процес простий. Матеріал рівномірно наноситься на плитку, заповнюючи всі нерівності. Після висихання ви отримуєте поверхню, яка виглядає як після капітального ремонту, але витрати часу та ресурсів значно менші. Переваги очевидні: водонепроникність, поверхня не боїться вологи, міцність, бетонсіре витримує щоденне використання, не тріскається, не обсипається. Естетика – сучасний, рівний, елегантний вигляд преміум-класу без демонтажу та пилу. Універсальність – підходить для стін, підлоги, меблів, створює єдину безшовну поверхню. Бетонсіре – це не просто покриття, це інструмент для створення сучасного, водостійкого і стильного інтер'єру. Придбати матеріал можна у нас, щоб перетворити ванну без зайвого демонтажу та витрат.